Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12 каналі. Наша команда вже традиційно зібрала та підготувала для вас найважливішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про те, що сталося на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Волинь знову оплакує героїв. Поліцейський проміняв просторий кабінет на окоп. Лучани у ТОПі держзрадників. У ніч на 22 березня російські війська атакували дронами Київську та Житомирську області, ввечері ракетами Одеську. Впродовж доби обстрілювали ще низку областей, а над Чернігівщиною та Сумщиною скинули боєприпаси з безпілотників. За попередньою інформацією, 16 дронів із 21 запущеного ворогом наші захисники знищили, повідомляє Генштаб ЗСУ. 8 із них ліквідували навколо Києва. Та, на жаль, нічна атака дронами без жертв не обійшлася. У місті Ржищів на Київщині частково зруйновані 4-й та 5-й поверхи двох п'ятиповерхових гуртожитків та триповерховий навчальний корпус професійного ліцею. Там сталася пожежа на площі 330 квадратів. Станом на 7 ранку було відомо про 4 загиблих. Серед них водій швидкої, який приїхав рятувати людей. Крім жертв, є і двоє поранених. За інформацією рятувальників, ще 4 людей можуть бути під завалами. Вночі звук вибуху було чутно і в Хмельницькому. За інформацією ОВА, прильотів не зафіксовано, працювала ППО. Дещо інша ситуація на Житомирщині. Там російські шахеди пошкодили об'єкт інфраструктури, 3 безпілотники збили підрозділи ППО. Жертв і постраждалих немає. Складна ситуація на Одещині. Ввечері 21 березня ворог завдав ракетного удару по області. Було випущено 3 керовані авіаційні ракети класу повітря-поверхня винищувачами Су-35 в напрямку Чорного моря. 2 ракети збили сили ППО. Одна влучила у триповерхову будівлю монастиря УПЦ Московського патріархату. Внаслідок ракетного удару постраждали 4 людей. Не припинила свій терор Росія і в день 22 березня. В Офісі президента повідомили про обстріл Запоріжжя. Російська ракета влучила в житлову багатоповерхівку. На місці прильоту сильна пожежа. Вогонь перекинувся на сусідній будинок. Крім того, повідомляють про ще одну ракету С-300, яка, не розірвавшись, застрягла у даху іншої багатоповерхівки. Про загиблих чи поранених офіційної інформації нині немає. А я нагадаю, що 167,5 тисяч окупантів вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла майже 1000 військових Путіна. Брухтом стали 5 ворожих танків, 8 бойових броньованих машин, 3 артсистеми і ще багато техніки російської армії.
Під Бахмутом останній бій прийняв воїн із Волині. Ще одного героя втратила Мар'янівська селищна територіальна громада. 19 березня під час мінометного обстрілу в районі міста Бахмут Донецької області загинув житель села Брани Валентин Степко. Детальну інформацію щодо поховання 38-річного захисника України повідомлять згодом. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та слава герою. Ще одним захисником України поповнилося небесне військо. До нього приєднався горохівчанин Дмитро Чижик. Командир відділення мінометного взводу загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Дворічна Куп'янського району на Харківщині. Чин похорону сержанта Дмитра Чижика відбудеться 23 березня. У Горохівській територіальній громаді 22-23 березня оголосили днями жалоби. Йому б ще бавити новонароджену внучку, гуляти парком із дружиною і їсти мамині пироги. Сьогодні у Луцьку попрощалися із воїном Валерієм Нидзою. Захиснику було 52 роки. На військову службу пішов 5 вересня 2022 року. Разом із побратимами чоловік боронив українсько-білоруський кордон, а в березні цього року поїхав у саме пекло війни. Волинянин Валерій Нидза загинув 18 березня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. На прощанні із захисником була наша знімальна група. Більше розкажемо у вечірньому випуску новин о 19-й. Перетворити свою лють на зброю – таку ціль ставлять собі ті, хто добровільно вступає до лав гвардії наступу. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про поліцейського із Волині, який вирішив зручне крісло у просторому кабінеті проміняти на окопи і бліндажі, а боротьбу із злочинністю замінити на утилізацію окупантів. Більше дивіться у сюжеті.
Юрій Столярчук майже половину свого віку присвятив поліції. Йому 38, працює в Луцькому районному управлінні, добре орієнтується в оперативній ситуації у місті та районі. У 2014-2015 роках Юрій у складі зведеного загону вирушив на схід країни для проведення стабілізаційних заходів.
Це перевірка осіб, перевірка автомобілів, транспорту, тобто дуже багато було якого викрадено, ми перевіряли їх по базі. Крім цього, так само перевіряли людей, які виїжджали з Донецької області.
Нині чоловік вирішив вступити до штурмової бригади Нацполіції «Лють», аби повернути своїм і всім українським дітям мирне небо.
Треба все зробити для того, щоб ми жили вже спокійно. Щоб в мене син не говорив там про війну, щоб в мене там дочка теж не переживала, коли вони там в садочку чи вони В школі їх там ведуть в підвал. Вже з цим треба якось відверто закінчувати.
Згадуючи ранок 24 лютого минулого року, поліцейський досі нервує.
Мене дружина перед тим питала: Юра, 24 лютого, кажу до неї, Даш, та все буде добре. Все буде добре. І тут якраз оцей звук вибуху, почався збір нашого особового складу, збирати всі речі, сумки докупи. Діти плачуть, дружина теж там, і якось воно так от пригадали, аж самому, знаєте, воно якось недобре так по душі.
Наступ з Білорусі – тема, яка завжди непокоїла і досі непокоїть волинян. Поліцейський каже, для нього і колег не було різниці, чи буде ворог йти з Білорусі, чи з іншого напрямку.
Хоча от рік говорять, а ми їх відкрито рік і чекаємо, але щось ніяк не можуть вони дійти.
Нині свій просторий кабінет заступника начальника Луцького районного управління поліції Юрій Столярчук вирішив замінити на стрій штурмової бригади Нацполіції «Лють».
Кажуть, що тобі не вистачає, там кабінет, крісло, автомобіль. Я не рахую, що це судді зараз там, да, я на посаді заступника начальника районного управління, начальник кримінальної поліції і звання підполковник поліції. Але я рахую, що з цим вже треба закінчувати. Але врешті-решт, комусь це ж треба зробити.
Дружина пана Юрія хоч вибір чоловіка прийняла, однак її реакція була неоднозначною.
Вона була і по-різному, і була і агресивна, і знаєте, як там двоє діток, і дітки в мене там 10 і 5 років, дружина.
А от сказати дітям, що тато невдовзі поїде на війну, поліцейський не наважився, і це, певнить, на краще.
Я говорю, що я їду на навчання, якось не хочеться травмувати те все, якось вони бачать, що я там щось сумки перебираю, що я там збираюся. Але я кажу, там доця, там син, це там місяць-два, так якось не хочеться мені, щоб вони це все розуміли, куди я їду і що я там маю робити.
Юрій Столярчук впевнений, що так звані навчання закінчаться зовсім скоро, і ворогам залишилося жити лічені дні.
На якісь 2-3 дні ми закриємо Луцьке районне управління поліції, щоб його відсвяткувати, бо це буде свято.
Волиняни у топі держзрадників. Двоє лучан серед лідерів за пошуком у реєстрі держзрадників. Однією із найпопулярніших категорій виявилися зірки – спортсмени, артисти, співаки та діячі культури. Як повідомляє «Рух чесно», очолює рейтинг запитів екс-чемпіон світу з боксу Василь Ломаченко, який неодноразово закликав до відновлення дружніх відносин із Росією. На другому місці лучанин, також спортсмен, футболіст Анатолій Тимощук. Він асистент головного тренерського російського ФК «Зеніт».
Третя у рейтингу співачка Ані Лорак. Колишня керівниця театру на Херсонщині Тетяна Калиновська посіла четверте місце рейтингу. Замикає п'ятірку ще один лучанин – музикант Ілля Сметанін. Після повномасштабного вторгнення Сметанін, за інформацією спецслужб, наводив російські ракети на інфраструктуру Волині. У березні минулого року СБУ його затримала та оголосила підозру в державній зраді. Наразі його утримують під вартою. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. На Волині вперше провели унікальну подвійну операцію. Напроти Луцької міської ради знесли будівлю. Волинська митниця має нового керівника. На Волинську митницю призначили нового керівника. Відповідно до наказу Держмитслужби від 20 березня виконувати обов'язки начальника Волинської митниці буде Юрій Іваськів, заступник начальника митного поста Прикарпаття Івано-Франківської митниці. Юрій Іваськів за освітою економіст, працює в митних органах України з 1999 року. Розпочинав кар'єру інспектором митного поста Коломия, має звання радник митної служби першого рангу. Новопризначений керівник розпочав діяльність на Волині робочою нарадою. Знесли напівзруйновану будівлю напроти міськради. У Луцьку представники муніципальної варти демонтували занедбану будівлю, яка розміщувалася без відповідних дозвільних документів на території загального користування. Про демонтаж господарської споруди повідомили у департаменті Мунварти Луцької міськради. Будівля була у занедбаному та напівзруйнованому стані. Відзначу, що рішення про демонтаж споруди прийняли ще 13 липня минулого року на засіданні виконкому Луцької міської ради. Знесли ж будівлю лише вчора, 21 березня 2023-го. Припаркував фуру посеред дороги. У Ковелі п'яний водій вантажівки порушив правила паркування. Патрульні виявили вантажний автомобіль «Вольво» з напівпричепом на смузі для руху. Під час перевірки документів у 46-річного водія-порушника поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки виявився позитивним – 2,69 проміле, що перевищує допустиму норму майже у 14 разів. На чоловіка склали адмінпротоколи одразу за кількома статтями. Двічі врятували життя. У центральній лікарні Нововолинська провели унікальну операцію. Через кілька отворів у тілі пацієнта фахівці видалили спочатку нирку з раковою пухлиною, а потім і жовчний міхур із камінням. Подібну подвійну операцію на Волині провели вперше. На фейсбук-сторінці лікарні наголошують, рак – це не вирок. І за допомогою сучасного обладнання хворобу можна виявити на ранніх стадіях.
Анімаційна картина «Мавка. Лісова пісня» стала найкасовішим українським фільмом за часів незалежності. Як повідомили у Держагентстві з питань кіно, лише за 3 вікенди в українському прокаті на мультфільм було продано майже 643 тисячі квитків, а касові збори склали 81 мільйон 848 тисяч гривень. «Мавка» за 3 тижні більше як на 10 мільйонів випередила попереднього лідера – фільм «Я, ти, він, вона», одним із режисерів якого, до речі, був Володимир Зеленський. І що важливо, покази «Мавки» тривають. Нагадаю, що анімаційний фільм створили за підтримки Державного агентства України з питань кіно та Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. І не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал «Новини 12», адже так ви зможете дізнаватися новини першими. Дбайте про свою безпеку і продовжуйте донатити на Збройні Сили України, щоб зробити нашу перемогу ще ближчою. До зустрічей!